У нас же ж просто як з оцінки виходить. Якщо у росіян не відповідає щось там по штату, все, значить вони не боєготові, значить у них там нічого вони не здатні і, коротше, треба їх там, ну, ставити. Все можна ставити під сумнів. Ні, по суті виходить, навіть якщо автори ай ес ес це формально не приписують, то вони, по суті, закликають готуватися до того, що русські, якщо приймуть рішення, то вони можуть навіть проігнорувати той фактор, наскільки вони за своїм штатом не укомплектовані. Тим більше, що з формальної точки зору вони все рівно зможуть створити певну перевагу. Ну, бо якщо взяти країни Балтії, у них на три країни три танка Т п'ятдесят п'ять в Латвії. Ну, от в даному випадку виходить, <laughs> танкова рота армії Р Ф зможе створити перевагу над країнами Балтії по бронетанковому озброєнню. Ще теж, ж, до речі, яка важлива річ виходить, що ця доповідь ай ес ес виходить, ну, вийшла за простойний час після розрахунків Rand Corporation, з яких там виходить, що якщо б там американці, не дай Боже, взагалі не прийдуть на, на захист країн Балтії, то європейцям десь доведеться зібрати угрупування, ну, порядка тисяча п'ятсот танків і бронемашин. Ну, якщо так подивитися, ну, таке угрупування вони взагалі-то здатні зібрати, навіть без особливого напрягу. Але щось от їм заважає. Тобто, навіть якби не сильно би хотілося б говорити таку м- річ, але ну, виходить так, що росіяни можуть опиратися навіть не стільки на перевагу по техніці, як на перевагу готовності застосовувати силу, на відміну від суб'єктів.